Буття, сорок другий розділ. А Яків побачив, що в Єгипті є хліб. І сказав Яків до синів своїх: пощо ви споглядаєте один на одного? І сказав він: ось чув я, що в Єгипті є хліб. Зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти, і будемо жити, і не помремо. І зійшли десятеро Йосипових братів купити збіжжя з Єгипту. А Веніяміна Йосипового брата Яків не послав із братами, його бо сказав, щоб не спіткало його яке нещастя. І прибули Ізраїлеві сини купити хліба разом з іншими, що приходили, бо був голод у краю ханаанським. А Йосип він володар над тим краєм. Він продавав хліб усьому народові тієї землі. І прибули Йосипові брати, та й уклонилися йому обличчям до землі. І побачив Йосип братів своїх, і пізнав їх, та не дав пізнати себе. І говорив із ними суворо, і промовив до них: звідкиля прибули ви? А вони відказали: з ханаанського краю купити їжі. І пізнав Йосип братів своїх, а вони не пізнали його. І згадав Йосип сни, що про них йому снилися були. І сказав він до них: ви шпигуни, ви прибули підтягнути слабі місця цієї землі. А вони відказали йому: ні, пане мій, а раби твої прибули купити їжі. Ми всі сини одного чоловіка, ми правдиві, раби твої не були шпигунами. Він же промовив до них: ні, бо ви прийшли підглянути слабі місця цієї землі. А вони відказали: дванадцятеро твоїх рабів брати ми, сини одного чоловіка в ханаанському краю, а наймолодший тепер із батьком нашим, а одного нема. І промовив їм Йосип: оце те, що я сказав був до вас, говорячи, ви шпигуни. Оцим ви будете випробовувані, клянуся життям фараоновим, що ви не вийдете звідси, якщо не прийде сюди наймолодший ваш брат. Пошліть з-поміж себе одного, і нехай візьме вашого брата. А ви будете ув'язнені, і слова ваші будуть піддані пробі, чи правда з вами, а коли ні, клянуся життям фараоновим, що ви шпигуни. І він забрав їх під варту на три дні, а третього дня Йосип промовив до них: зробіть це і живіть, я Бога боюся. Якщо ви правдиві, один брат ваш буде ув'язнений в домі вашої варти, а ви йдіть, принесіть хліба для заспокоєння голоду ваших домів. А свого наймолодшого брата приведіть до мене, і будуть потверджені ваші слова, а ви не повмираєте. І вони зробили так. І говорили вони один до одного: справді винні ми за нашого брата, бо ми бачили недолю душі його, коли він благав нас, а ми не послухали. Тому-то прийшло це нещастя на нас. І відповів їм Рувим, говорячи: чи не говорив я вам, кажучи, не грішіть проти хлопця? Та ви не послухали, оце і кров його жадається. А вони не знали, що Йосип їх розуміє, бо був поміж ними перекладач.
А він відвернувся від них та й заплакав, і вернувся до них і говорив із ними. І взяв він від них Симеона та й зв'язав його на їхніх очах. А Йосип наказав, щоб наповнили їхні мішки збіжжям, а срібло їхнє вернули кожному до його мішка, і дали їм поживи на дорогу. І їм зроблено так. І понесли вони хліб свій на ослах своїх і пішли звідти. І відкрив один мішка свого, що ослові своєму дати паші на нічлігу, та й побачив срібло своє, а воно ось в отворі мішка його. І сказав він братам своїм: повернене срібло моє, і ось воно в мішку моїм. І завмерло їм серце, і вони затремтіли, говорячи один до одного: що це Бог нам зробив? І прибули вони до Якова, батька свого, до краю Ханаанського, і розповіли йому все, що їх спіткало було, говорячи: той муж, пан того краю, говорив із нами суворо, і прийняв був нас як шпигунів того краю. А ми сказали йому: ми правдиві, не були ми шпигунами, ми дванадцятеро братів, сини нашого батька, одного нема, наймолодший тепер з нашим батьком у ханаанському краї. І сказав до нас муж той пан того краю: з того пізнаю, що правдиві ви, зоставте зо мною одного вашого брата, а на голод домів ваших візьміть хліб та й ідіть. І приведіть до мене брата вашого найменшого, і буду я знати, що ви не шпигуни, що ви правдиві, тоді віддам вам вашого брата, і ви можете переходити цей край для купівлі. І сталося, вони випорожнювали мішки свої, а ось у кожного вузлик срібла його в його мішку. І побачили вузлики срібла свого вони та їх батько, і полякалися. І сказав до них Яків, їхній батько: ви позбавили мене дітей, Йосипа нема і Симеона нема, а тепер Веніямина заберете, усе те на мене. І промовив Рувим до батька свого, кажучи: двох синів моїх уб'єш, коли не приведу його до тебе. Дай же його на руку мою, а я поверну його до тебе. А той відказав: не зійде з вами мій син, бо брат його вмер, а він позостався. А трапиться йому нещастя в дорозі, якою підете, то в смутку зведе мою сивину до Шеолу.